Вітаємо всіх прихильників футболу. Запрошуємо вас до Тернополя на міський стадіон, де сьогодні тернопільська «Нива» зустрічається із Буковиною з Чернівців у матчі першого попереднього етапу Кубка України з футболу. 3 серпня 2024 року, саме у цей день, можемо вважати, розпочався новий сезон українського футболу, сезон 2024-2025 років. З центра поля розіграють м'яч футболісти тернопільської команди. Розпочинається поєдинок. Назад відіграє Демчук. І я би і надалі говорив про те, що перевага ігрова наразі на боці господарів поля. Як на мене, хороший середній пас! Який гол! Гол забиває Нива! Як красиво! Перший гол сезону тернопільської команди. Це Джек Гріліш? Ні, це Андрій Різник. Чимось схожий зовні на гравця Манчестер Сіті. Фантастично. З лівого флангу, зі стрічечки, фактично бокової передача на Різника, проти якого грає досвідчений Лопирьонок. Хороша передача в зону атаки у Буковини. Удари вже 1-1! Буковина зрівнює рахунок на 16-й хвилині. І теж дуже красиво. Теж дуже красиво, дуже впевнено зіграли. Причому хочу звернути вашу увагу на тому, що вже подібний момент, подібна атака у Буковини була. 1-1 рахунок. 1-1. Хамелюк подає до штрафного майданчика. Ну, багато матчів цього етапу вже зіграно. Удар по воротах із меж штрафного після підбирання завдає Арсеній Кілевий. Але м'яч проходить вище. Багато матчів зіграно, але про їхні результати, я думаю, поговоримо в другому таймі нашого протистояння, тому що тут ще багато чого може статися. Нива і Буковина – два гідні суперники, це зрозуміло. Вже у першому тайму зіграли в нічию за стартові 45 хвилин. Шановні глядачі, ми повертаємося з вами до Тернополя. 10 хвилин другого тайму вже минули. Нива в атаці. Хороший пас, потрібне якісне завершення удару. Удар, рикошет! Удар дуже прозорий, удар дуже читабельний був від Арсентія Дорошенка. Суперник встиг підлаштуватися під цей удар. Ну, важко зараз відзначати когось, важко зараз говорити про когось як про домінуючу сторону. Удар по воротах, а от зараз було дуже небезпечне добивання! Високо м'яч пролітає, хороша нагода зараз мала місце.
Ось так у нас завелися і Різник, зокрема. І Різник, зокрема. Закипів зараз нападник. Через правий фланг зараз атака. Навіс. Який удар! М'яч, ви подивіться, здається, просто перед стійкою вискочив від газону. Дуже небезпечний момент зараз був. Я думаю, що треба вподобати. Вподобайте, будь ласка, це відео. Це точно додасть заведеності команди, додасть швидкості цьому протистоянню. Удар по воротах! Небезпечно! Загрозливо було зараз. Навіть дуже. Але рятує команду Данило Каневцев. Хороший загрозливий удар в площину. В ближній кут. Ще удар! Чи то подача Хлістка надзвичайно. Небезпечно зараз було, загрозливо зараз було однозначно. Подача з кутового. Удар! Який момент! Який момент! Каневцев рятує. На останній хвилині основного часу. На останній хвилині основного часу. Фантастична нагода. 14-й номер. Пробивав по воротах. Ось так от дуже загрозливо. Хороший перший тайм у нас був з точки зору завзятості, з точки зору бажання. От зараз лунає свисток про завершення у нас основного часу. Це означає, що show must go on у Тернополі, що будуть овертайми, овертайми, а там, можливо, і серія пенальті. Я вже говорив про те, що у кількох матчах першого попереднього етапу були овертайми і серії пенальті. Цікавий поєдинок. Перший тайм більше такий свіжий і жвавий. Другий тайм, можливо, меншою мірою такий і більш чином стратегічний. Ну і тепер гра перейшла в овертайми. Тернополяни йдуть в атаку. Непогано. Можна трикутник розіграти. Кухарук зміщується сам в центральну зону. Кухарук пробиває. Блокується удар добивання. І Каневцев дістає з-під поперечини. Супер момент. Зараз розкутливо відверто зіграла підопічні Калиниченка. Чудова атака. До речі, це якраз то суперечить моєму припущенню, що команди гратимуть у вкрай обережний футбол, що вони не будуть розкриватись, що вони не матимуться атакувати. Ні. Ну і не поспішає. Каневцев один з лідерів команди.
У нас завершився перший овертайм, якось так навіть непомітно це минуло. Ну, хороша гра. Непогано може бути навіс надалі, там відкривається гравець, але його випереджає суперник. Все ж таки першим приходить опонент і вибиває. Вдається вибити. Антигероєм рідко стають голкіпери в серії пенальті. Ну а у нашому матчі вона буде. В нашому матчі ми подивимося, хто стане героєм. Кілька миттєвостей, і ми занурюємося у вир цієї особливої атмосфери. Кухарук проти Каневцева. Удар по воротах! 1-0 у серії пенальті. Не будемо зараз рахувати із основним рахунком. Поки що 1-0. Кухарук впевнено реалізовує. Тищенко битиме першим із буковинців. Удар по воротах! І схожі слова можна говорити тут також. Жупанський вгадує, але Тищенко забиває. 1-1. 1-1. Удар по воротах! Ніяк не впливає. Це на Дорошенка. Дуже холоднокровно реалізовує, ефектно. Пробиває, повністю переграючи Каневцева. Повністю. Так, Жупанський стрибає на лінії. Удар по воротах! І теж без шансів. Дмитро Шинкаренко реалізовує пенальті. 2-2. Так, Голуб пробиватиме. У нас збільшується кількість глядачів. Всіх вітаємо. Голуб пробиває і не забиває Голуб! Тернопільський Голуб не забиває. Каневцев дуже ефектно відбиває. Дуже ефектно. Зверніть увагу, він стрибає в лівий кут, але м'яч летить по центру. І Каневцев залишає руку. Отже, Морговський пробиває без шансів. Без шансів для Жупанського. Ну і можна говорити про те, що тепер психологічна перевага на боці команди з Чернівців. Четвертий пенальті у буковинців, у тернополян.
Удар потужний! І м'яч у сітці воріт. Забиває гравець Ниви і заводить трибуни. Потребує підтримки Нива, очевидно. Враховуючи те, що є ж можливість для цієї підтримки, фактор свого поля має спрацьовувати. Марко Кицун, 19-річний гравець, забиває гол. І ось так намагається завести публіку. Віталій Кольцов, дуже-дуже досвідчений гравець, власник такого потужного удару. Пробиває не сильно, хитро, але результативно. 4 удари з позначки реалізували футболісти Буковини. 4 з 4. 4 з 4. Андрій Зінь з капітанською пов'язкою, центральний захисник. Пробиває Зінь і знову рятує Каневцев. Все, Буковина виграє цей матч. Два сейви Каневцева. І це той випадок, про який я говорив. Голкіпер стає героєм для своєї команди. Голкіпер приносить команді перемогу в серії пенальті.